Петро Цибенко, який зробив флешмоб е, зі стрічками колорадськими, а, на жаль, фінансувався за державні кошти.
Шановні учасники зібрання, давайте зробимо так, щоб у нас тут не перетворювалося, знаєте як, на, на роботу і там відпрацювання якихось е, непорозумінь.
Подождите, Петро, Петро сейчас розказувати буде, як він тут проводить дев'яте мову. Давай.
дев'яте травня на сьогоднішній день є офіційним святом. Люди вийшли дев'ятого травня на, до парку Слави для того, щоб покласти квіти. Хтось взяв з собою е, зображення своїх дідів, батьків, які відстояли батьківщину в роки Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни. І вони пройшли е, вулицями міста. Я це не організовував, це було е, порив душі людей, які е, з розумінням ставились до е, е, прапора перемоги.
А стрічки колорадські там звідки? Я їх сам зривав.
Я їх, я нікому не чіпляв і я нікого не, їх не знімав.
Стоп, подожди. Ти нічого не відповів. Люди пройшли на твоєму сайті звіт. Чуєш, Петя, на твоєму сайті звіт стоїть, що ви організовували цей долбаний путінський флешмоб. Куди ти пішов?
Шановний Дмитро, ми знов таки, я не хочу, щоб ми тут перетворювали на політичне дійство.
Хрена себе політичне дійство.
У вас, якщо є...
Це путінський флешмоб. Це організовували вороги, з якими ми воюємо. Хрена себе політичне дійство.
Ну, я вам хочу сказати, що ні держслужба, ні інші державні службовці, організації в цьому флешмобі не брали.
А що ви не зацікавились? Ну це добре, хоча б так. Чого ви не зацікавились?
Ну. Шановні, шановні, я вас прошу.
Пошел вон отсюда.
Шановні хлопці, ну так виходьте, будь ласка, і визвіть, будь ласка, поліцію.
От і все.
Шановні присутні, я вас попрошу, по-перше, не треба робити тих провокацій, які від нас очікують якраз ті путінські холуї, які розуміють, що немає консолідації у ветеранському руху. Ветеранський рух у нас єдиний і не треба розмежовувати їх всіх. Я вам скажу, що нема ніякої е, упередженості і нема ніякої...
Он тебе в отцы гонит.
Генерал-полковник,
Ты руку поднимаешь на него.
Они вот отцы, внуки.
Так он же первый подошел. Свинья. Он же пошел, он же ничего ему сказал.
Одно дело подойти.
Что он унизил? Он что, его унизил?
Одно дело подойти и говорить языком, для этого есть язык. Другое дело,
Сейчас ответим. Да он же на камеру стукал.
Это называется, если не хватает ума, мы начинаем силой.
А ну, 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 ну,
Да вызвали полицию. Нет, вызвали полицию. Ударил головой.
Він обкурений, подивіться. Він обкурений. В смысле, його ударив? Бо він поліз на нього.
Не надо драться, ребята.
Він обкурений.
Нормально, нормально. Выведите его на улицу. Девчата, вы тут.
Меня зовут Дмитрий Резниченко. Я ветеран войны. Там собрались пособники врага и сепаратистов. Там, там собрались люди, которые за госбюджет, с денег украинского бюджета организуют путинские орга- э, идеологические марши здесь, в Киеве. Эти люди сейчас только что силой пытаются защитить Палия, сраного сепаратиста. Они это делают за наши деньги. Это не Путин им платит, они воруют эти деньги у нас.